Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 33 до плюс 27 та вночі від плюс 21 до плюс 24. Вранці небо у Києві буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Без опадів. На півночі. У Житомирській області вдень температура становитиме від плюс 33 до плюс 26, а вночі від плюс 19 до плюс 23. У Житомирі на небі не буде жодної хмаринки. Опадів не прогнозується. У Чернігівській області денна температура буде від плюс 32 до плюс 23, а вночі від плюс 16 до плюс 22. Увесь день у Чернігові утримається ясна погода. Опади відсутні. У Сумській області очікується температура від плюс 33 до плюс 26 вдень, а вночі від плюс 19 до плюс 22. Ранок у Сумах буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Опадів не прогнозується. На сході. На Харківщині температура вдень буде від плюс 34 до плюс 27 та вночі від плюс 21 до плюс 26. У Харкові хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним. Опадів не прогнозується. У Донецькій області очікується температура від плюс 37 до плюс 27 вдень, та вночі від плюс 18 до плюс 29. У Донецьку небо буде ясним до самого завершення дня. Опадів не прогнозується. У Луганській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 36 до плюс 27 та від плюс 19 до плюс 26 вночі. Чисте небо у другій половині дня зникне за хмарами, але ввечері погода знову проясниться. Опадів не прогнозується. На півдні. На Одещині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 32 до плюс 26 та від плюс 24 до плюс 28 вночі. Похмура погода буде триматися впевнено, але вдень в Одесі можливе недовге прояснення. Опади відсутні. У Миколаївській області температура вдень буде від плюс 38 до плюс 30 та вночі від плюс 22 до плюс 29. Вранці небо у Миколаєві буде ясним і залишатиметься таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари. Без дощу. У Херсонській області денна температура буде від плюс 35 до плюс 28, а вночі від плюс 22 до плюс 29. Увесь день у Херсоні триматиметься ясна погода, а ввечері на небі з'являться хмари. Опади відсутні.
На Запоріжжі денна температура буде від плюс 37 до плюс 31, а вночі від плюс 24 до плюс 29. У Запоріжжі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Опади не очікуються. У Криму очікується температура від плюс 31 до плюс 24 вдень, а вночі від плюс 23 до плюс 26. У Сімферополі небо майже весь день буде хмарним, вдень можливе невелике прояснення. Ввечері очікується дощ із грозою. На заході. У Львівській області очікується температура від плюс 29 до плюс 24 вдень та вночі від плюс 18 до плюс 20. Ранок у Львові буде безхмарним, та майже весь день небо буде залишатися ясним, тільки ввечері з'являться перші хмари. Опади не очікуються. У Івано-Франківській області температура вдень буде від плюс 31 до плюс 26, а вночі від плюс 16 до плюс 20. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо в Івано-Франківську вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Опадів не прогнозується. У Тернопільській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 33 до плюс 26 та від плюс 19 до плюс 22 вночі. Вранці небо у Тернополі буде ясним і залишатиметься таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари. Без дощу. У Чернівецькій області температура вдень буде від плюс 33 до плюс 27, та вночі від плюс 20 до плюс 21. Перша половина дня у Чернівцях буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Опади не передбачаються. На Закарпатті максимальна температура вдень становитиме від плюс 33 до плюс 25, а вночі від плюс 19 до плюс 22. В Ужгороді погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Опади відсутні. У Рівненській області температура вдень буде від плюс 32 до плюс 26, а вночі від плюс 17 до плюс 21. Ранок в Рівному буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. На Волині денна температура буде від плюс 31 до плюс 26, а вночі від плюс 18 до плюс 22. Ранок та вечір у Луцьку будуть ясними, вдень очікується хмарність. Дощ не передбачається. У Хмельницькій області очікується температура від плюс 32 до плюс 25 вдень та від плюс 19 до плюс 23 вночі. Небо у Хмельницькому буде ясним увесь день, лише ввечері воно затягнеться хмарами. Дощ не очікується.
У центральних областях. У Кіровоградській області очікується температура від плюс 36 до плюс 29 вдень та від плюс 23 до плюс 26 вночі. У Кропивницькому хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, опади не очікуються. На Полтавщині температура вдень буде від плюс 33 до плюс 26, а вночі від плюс 22 до плюс 25. У Полтаві на небі не буде жодної хмаринки, дощ не передбачається. У Черкаській області очікується температура від плюс 34 до плюс 30 вдень, а вночі – до плюс 24. Увесь день у Черкасах небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Дощ не передбачається. На Дніпропетровщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 35 до плюс 30 та від плюс 25 до плюс 27 вночі. Увесь день у Дніпрі небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, опади не передбачаються. На Вінниччині вдень температура становитиме від плюс 32 до плюс 26, а вночі від плюс 20 до плюс 23. Ранок у Вінниці буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Дощ не передбачається. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.